Уіу. Це п'ята частина. І в п'ятій частині ми вже доберемося на сто відсотків до того. Ваня, як ти класно їздиш?
Ага, скажи.
Ти від себе ковзанів не хватало. А, я чуть. Давай, я хто швидше.
Ні, дивись, ти зараз впадеш мені, не йди швидше.
Ти по слизькій дорозі, а я по звичайній. Ну, швидше. Я виграю. Фух, далі я зможу йти по слизькій дорозі. Ура. І мені тут треба ще обійти.
Я ні.
Все, є. Все, і можна ось тут тримати. Що я далі по.
Ага.
Класно я їжджу. Мені тільки тепер зупинитися не можу. Давай. Гра називається "Мама старається мене збити за двійку". Уяви, що я отримав двійку з мінусом і ти мене доганяєш.
Ха-ха-ха, ви чуєш, це двійка з мінусом. Небезпечний хід.
Давай, двійка з мінусом. Мама, я отримав десять двійок з мінусом. Ха-ха. Ха, все.
Вважай, бо впадеш.
Все. Він добавив, шоста частина вже буде в автобусі. <laughs> Мене, а, я, а, я, я, а, а, я не знаю.
О, так, а де автобус наш?
Все. Ну все, ми загубилися. Двоє. А, фух, четверо. А, фух, п'ятеро. А, фух, я знаю, де нам іти. А, фух, все нормально. А, фух. А, не фух. А, а, мені здається, там уже люди на. <gasps> Ні.
То ти щось знімав.
Ага, дай, дай ще трошки познімати. І ти теж на свій канал.
Да. У мене нема каналу.
А, до речі, сьогодні або завтра буде канал у мами. Ну, скоро канал буде. У мене яка красота.
Та, ти познімав?
Ні, ще з тої сторони. Ну, автобус я ще не бачу. Ну, диви, який класний водоспад. Так, кому сподобається частина, я зараз почну ще оце познімаю. Водоспад. Всім па-па-па-па. Блогер, давай ще.